Привіт! З вами Оленка Переселенка і це блог про ремонт хати в селі. Ну, правда, зараз, коли у нас пауза в масштабних роботах, це більше блог про життя в селі. Тому в сьогоднішньому випуску буде багато сніга, вологість в хаті, підтоплення грубкою, декор для душі, а також плани на нашу майбутню кухню.
З'їхати з капота. Можна? Ні, не можна. Чого? Я їх бачу. Мама, попав мені. Мама, ще на селі. Ага.
Ось оце у нас вологість. Дуже-дуже холодно, мінус 20 зранку. І ось це у Костіка ось таке полізло. Ось там. Ще ось там. Це у нього, до речі, на бірюзових стінах добре видно. Ми придивились в нашій кімнаті, то там те ж саме. О, бачите?
Наші теж, да, на кухні.
От бачите, вуха висять. Ось так. Тому треба підтопити грубою, бо вона сушить дуже добре повітря. І вологість у нас 70% в цій кімнаті, там 69% на кухні. В общем, трошки-трошки підтопимо грубою, підсушимо заодно і газу поекономимо.
Така легка ця духовка. Вона така легка ця духовка, я тільки її брати в руки, а вона взагалі веса немає.
Що-що?
Горіли твої тобі.
Може, не треба сразу горіти?
Вона розтопить.
Її спочатку треба потихеньку розтопити.
Ну так скільки тут є?
Ось я зараз наверх подивлюся. Надо
А що це ти зробив?
заслонку.
А, то там заслонка є?
Ну, щоб не витягувало тепле повітря з хати, заслонка робиться. Да.
<laughs> Мама сама все це робить. Розбирається, як розпалювати це все.
Він диви, я перевертаю, він починає лити газ, а не цей.
Щось температура.
Ну так, да, бо він рідкий, він заморожений, він скраплений, прийдеться пробувати.
Балон можна, ну, можна якось.
Мені головне там картонку підпалити якусь. Ну, все що димить в хату. А слухай, як відкрив? Слухай, вона ж витяжка, а втяжки нема. Вікно відкрили і зразу пішло. Я поїду за Костіком, візьму собі пивка.
Юра, ти в курсі взагалі, що це штатив для зйомок? Ну,
Ну та й що, а що, він не може так постояти?
я не знаю, це якесь дуже його концептуальне використання.
Нічого йому не буде.
А хто це? Що це за риба?
То толстолоб.
Товстолоб копчений. Тобто ти подумав, раз в хаті копченим пахне через грубу, то в принципі <laughs> можна і рибу копчену вже досушити.
<laughs> Да.
Ой, що там в Костіні? У Костіка вже 19 дуже давно не було.
Ну тут тепло вже.
І 66%. А було 70? В його кімнаті 70 було, да?
Да.
Угу. На кухні взагалі там, по-моєму, 57 чи щось таке.
Да, 54.
Отак, от так. Груба — це такий потужний буст тепла і осушення. <laughs> Ми навіть притушили котел, і Юра притушив теплу підлогу, перевів все це на батареї. Ну, коротше, пристосовуємось, пристосовуємось. Слухайте, оце сила звички. Ми привикли жити на 18-19 градусах. Ну, іноді буває 17, коли дуже холодно, бо котел сильно не розкочегарюємо. Оце підтопили грубу, і тепер у кухні і у вітальні 20 з хреном градусів, а 19 у Костіній кімнаті і у нашій. То я в вітальні і в кухні буквально єле дихаю. <laughs> Мені ж Щоки червоні, гарячі, капець, я бігаю в спальні наші передихатись. Це я зараз в передпокої, і тут на резинках, бачите, конденсат. Це, в принципі, я вже протерла, а взагалі тут була чорна цвіль, вона трошки це, я її півником оцим шантеклером постирала. Не знаю, хочу попробувати осушувачі для вікон, збирачі вологи, такі як пакетики вішаються, і вони збирають вологу. Не знаю, наскільки це ефективно, але воно, по-моєму, недорого і хочеться попробувати. Ось такою штукою я зазвичай користуюся, коли є якась пліснява. Саво, савкон. Ось таке. Це коли ми ще жили з Юриною мамою, у неї там взимку прям дуже сильно цвіли відкоси, по-моєму, кутки в тій кімнаті, де ми були, де ми жили. І ми ось цим користувались, воно добре підсушувало і добре з цим боролося. Ну і взагалі хочеться цю тему вологості трошки підсумувати. Це хочу сказати про те, що проблеми із вологістю, вони чим більше, тим чим більший мороз. Мінус 10, мінус 20, і тоді починаються ось ці мокрі кутки, починаються калюжі на пластикових вікнах, тобто починається все це діло. Ну, ми насправді були до цього морально готові, бо коли ти стару хату глиняну сучасними матеріалами обробляєш, там тими ж самими шпаклівками, ґрунтовками, які аля не дихають, то тоді, а вже ж, це зовсім інший мікроклімат і починає по-іншому працювати. До того ж, коли ставляться нові вікна у старі хати, теж майже завжди є такі проблеми. І ці проблеми, я наскільки знаю, зазвичай вони вирішуються рекуператорами, ставляться ці рекуператори, і, скоріш за все, в майбутньому треба буде подумати про це рішення. Купила собі 3 рамочки і буду робити експозицію. Ось, тут у мене вже є. Опа. Ось, тут Фантик Васильович, квіточка і портрет Костін, який я малювала ще давно. А оце буде виставлена ось та картина з леопардом, що ви бачили в минулій серії. Ну, в общем, зараз все побачите там. Креативна ідея.
Відверто вам скажу, для мене вішати картини на свої стіни – це такий дуже хвилюючий процес, бо коли 10 років живеш на зйомних хатах, де зайвий цвях вбити не можна, а можливість нарешті повішати на стіну то, що хочеться, просто безцінна. Це така, ну, багато переселенців <laughs> зрозуміють цю переселенську травму. Ну, ось так вийшла така художня розчлененка. Трьох однакових рам не було. Можливо, я потім зайду ще докуплю або дві чорних, або одну коричневу, або, може, лишу так. Так теж по-своєму прикольно. Фантіку, звісно, не подобається, що я малювала якихось лівих котів. Але вибачте, Фантік Васильович, ваш портрет вже є. Якщо треба, намалюємо ще. Добре? І це все буде висіти у мене над робочою зоною. Ось виміряю тут розстояние, господи, розстояние, відстань між цвяшками, які буду забивати у стіну. Я хочу, щоб між рамами був сантиметр, і ось мої геніальні розрахунки. Тоді виходячи з ось цих розмірів, що тут у мене між цвяшками 24,5 см повинно бути. Ось так. І все-таки ми будемо це вішати не у мене над творчим куточком, а Юра запропонував повішати отут. Каже, тут таке класне місце, там всього одна ота квітка висіла, тому треба доповнити.
Мама, пішли грати в Ниву та Жигуля.
Грати в Ниву та Жигуля? Фантик слідкує, щоб ви розуміли. Зайчик, я повішаю картину і тоді будемо грати, добре? Домовились?
Так, що сказати, такої квітки,
Все примірялись, трошки коригували, бо рамочки трохи різні вийшли, і щоб була однакова відстань. Ось так гарно вийшло. Мені подобається. Ось так. А ще у нас з цієї сторони я прибрала ялинку і думала, вона у мене буде висіти до кінця січня, але потім побачила якесь відео, де в одному куточку багато великих рослин. Зрозуміла, що я теж так хочу зробити. Прибрала ялинку і стягнула в один бік всі свої великі рослини – калатею, пальму юку і драцену. Вони достатньо великі, в мене такі гарні. І я їх поставила на підставочки, тому що тут тепла підлога, а коли тепла підлога, не можна рослини ставити просто на неї. Треба якісь підставки. Ну, підставки у мене такі, <laughs> поки коробки. Там взагалі вазона не було, я в якесь відро посадила. Ну, треба буде якось цим куточком зайнятися. Я хочу підставки нормальні якісь або купити, або разом з Юрою зробити. Там нормальний вазон, горщик купити і тут опору. Отаку, знаєте, з кільцями. Я бачила, 90 см продаються, якраз для цієї калатеї буде добре. Вони насправді досить великі, ці рослинки. І ось такий виходить такий витончений шматочок інтер'єру, мені подобається. Ось з цим торшером, з цими рослинками. До речі, щодо диванів, хтось там писав паста, там все таке, а воно живе. Ні, воно насправді не живе. <laughs> Ну, типу, тут ситуація ще більш плачевна. Ну, тобто, тому щось, напевно, треба зробити, бо це вже стає таким виглядом, що неприємно на це сідати. Я думаю, все ж таки, ви мені хорошу ідею підкинули із чохлами. Я бачила такі, як велюрові, і це може бути хорошим варіантом. Буду шукати. Будемо дивитись. Отако. Ну, як я вам обіцяла в початку відео, покажу, які у нас плани на кухню. Ми тут намагались накидати це все у розмірах, у яких є. Знаю, що ви точно будете питати, в якій програмі це робилось. Це Blender, програма для 3D-малювання професійна, якою користується Юра. Але насправді вона дуже проста, і її можна легко опанувати за уроками з YouTube, якщо є бажання. Також є ще SketchUp, можна теж достатньо проста програма.
Ось, як бачите, ось це наше кухонне вікно. Ось тут Юра одразу намалював двері, які у нас будуть на майбутню терасу. Це холодильник, той, що зараз. Ось тут буде плита, ось це наша мийка, яка тут зараз, ось це котел. І труби, газові труби, ті, які зараз є. Як ми це взагалі все плануємо? Із техніки, яку ми плануємо додати, ось тут буде посудомийна машина, ми хочемо. А ось тут ось ця шафка і ось ці три, ось тут, напевно, три десь шухляди, це буде зона зберігання. Ну, тобто я десь колись читала статтю по плануванню кухні, по тому, як це робиться, що спочатку йде зона зберігання, потім зона підготовки, а потім зона готовки. Ну і так, в принципі, ми і намагались все це зробити, що ось це холодильник і ось ці дві шафки – це зберігання, там крупи всякі і так далі, і все, що треба. Ось тут буде шафка під мийкою, ну, тобто доставили фрукти, тут, там, наприклад, їх можна помити. Ось тут якась з двома дверцятами шафка, там будуть всякі мийні засоби і так далі. А ось тут я хотіла би біля посудомийки три шуфляди для цього, господи, для посуду. Я десь бачила, що зручно, коли посудомийка і одразу поряд з нею на тій самій висоті шуфляди для посуду, ти просто відкриваєш одне, відкриваєш друге і перекладаєш, а не постійно встаєш з колін на ноги і у верхні шафи. Мені така ідея сподобалась. Ну і тут ще якісь там два відділення. Кутове відділення у нас там буде, поки непонятно для чого, ну якісь такі технічні штуки. І ось тут там для кастрюлів і для сковорідок під плитою. Отут ми зробимо витяжку. Витяжку обов'язково треба, тому що воно все дуже-дуже-дуже зажирюється. І зараз це вже видно, дякувати Богу, напевно, дякувати Богу, що у нас ще поверхні стін такі у чорновому варіанті, на кухні потім освіжимо. Ну і зробимо ще якийсь фартух. Тут якісь полички, ну, по формі у мене єдине, що питання по цій формі, бо якась така дивна стилістика виходить. Це Юра хоче навколо котла отаких дві полички зробити. І ось тут якісь полички. Ну, тобто, ось так якось ми плануємо, що буде у нас кухня. Тобто, я нагадую, це вікно, це вихід на терасу, це вихід в Костіну кімнату. Ось така у нас виходить кухня. І що по кольорах, ми спочатку думали якийсь ДСП брудно-бірюзового кольору, але він там занадто брудний і занадто темний, і у поєднанні з нашою сірою під бетон плиткою може бути дуже мрачно. Тому я думаю, що все-таки меблі будуть білими.
А стільниця під якесь приємне дерево. І буде дуже приємне контрастне поєднання, що у нас підлога біла, ой, господи, вибачте, будь ласка, підлога сіра, меблі гладенькі білі або, може, з фасади з якимось мінімальним якимось фрезеруванням. Ось тут от стільниця під дерево, чорна плита, сірий холодильник, там десь техніку порозставляємо, треба буде ще продумати, кавомашина у нас є і мікрохвильова піч, воно все чорненьке. Ну, тобто так. Мийку, скоріш за все, ми теж будемо якусь новеньку брати, бо та така дуже-дуже базова, дешевенька, і вона виглядає, ну, так, по-сарайному трошечки зараз. Ну, ось так у нас потрошку ми плануємо свою кухню. Можливо, на Віярі будемо заказувати, ми там її прораховували, на Віярі, по-моєму, вийшло десь 40-50 тисяч у Віяр Pro. Ще у нас родич працює на світі меблів, може там дати йому на прорахунок. Ну, тобто, поки думаємо, це не першочергова задача, а така на подумати.